У наступні кілька днів стовпчики термометрів тягнутимуться вгору, а парасолі можна буде залишити вдома, хоча і ненадовго. У вівторок, двадцять другого липня, ще прогнозують опади місцями з грозами. В першій половині дня дощі будуть короткочасними і локальними, а після обіду посиляться і охоплять всю область. Вночі термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вдень температурний максимум очікується на рівні плюс двадцять дев'ять градусів у Кам'янець-Подільському районі, на решті території області до плюс двадцяти шести градусів. У середу двадцять третього липня ймовірність опадів низька, проте слабкий короткочасний дощ може накрапати у другій половині дня. Температура повітря вночі буде коливатись в межах чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс. У четвер, двадцять четвертого липня, дощі візьмуть паузу та впродовж доби збережеться невелика хмарність. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів, вночі коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Ясну без опадів погоду прогнозують у п'ятницю двадцять п'ятого липня. Вночі термометри покажуть плюс вісімнадцять градусів, а вже вдень сягнуть позначок у плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. У суботу двадцять шостого липня денна температура повітря буде в межах двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс сімнадцять градусів. Вранці можливий туман. Опадів впродовж доби не прогнозують. У неділю двадцять сьомого липня температурні показники знизяться. Вдень термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Впродовж доби є ймовірність короткочасних дощів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.